Добрий день вам, добрі люди, миру вашу хату. Дозвольте нам, мукачівським дітям, вас з Різдвом Господнім привітати.
Ой, син Христос, та й вечеряти. Ой, прийшла же к йому, та й Божая мати. Ой, сідай же, ненько, до нас вечеряти. Ой, спасибі, синку, за цю вечеринку. Ой, дай мені, синку, та й райські ключі.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Бажаєм, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в нашу країну, заколосилися поля, щоб не снаряддя, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
Вітаємо сердечно вас з нагоди свят різдвяних і шлем віночок побажань, сердечних, полум'яних. Нехай Ісус до вас прийде, У цю святкову пору ті благословення принесе з божественного двору. Здоров'я вам, утіх земних, і радості бажаю. Нехай у серці спів дзвенить. Христос народився!
У день святий Різдва Христового бажаєм щастя вам земного, бажаєм в душах відродити бажання вірити, любити.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробуту вашій сім'ї.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.